І сьогодні перший день чергової мобілізації. Цього разу кликатимуть до війська трьома хвилями. Її загальна тривалість – 210 діб. За військовозобов'язаними, яких призвуть на військову службу на цей раз, зберігатиметься робоче місце, однак не більше одного року. Під час першої черги цієї часткової мобілізації на Львівщині планують прикликати до війська 3 тисячі осіб. Докладніше Ірина Качмарик.
Відсьогодні львів'яни отримуватимуть повістки. Мобілізації підлягають військовозобов'язані та резервісти віком від 20 до 60 років. А чоловіки віком від 50 до 60 років призиватимуться лише у добровільному порядку.
Ми під час призову, я ще раз наголошую, керуємося виключно законними підставами для призову. Тобто обмежень за місцем роботи чи там не роботи військовозобов'язаного у нас немає. Орієнтовно з 30 військовозобов'язаних одну повістку ми вручаємо. Якщо людина відмовляється від підпису, складається акт, що вона відмовилася. І це є підставою для подальших процесуальних дій.
Військовозобов'язаних спочатку навчатимуть у спеціальних центрах, а вже потім скеровуватимуть до військових частин. Насамперед мобілізовуватимуть тих, хто має військово-облікові спеціальності. Найбільш потрібні нині навідники, командири гармат і танків, а з військовозобов'язаних жінок – медики та психологи.
Ухилення від призову на строкову військову службу – це стаття 335 Кримінального кодексу України, вона передбачає обмеження волі на строк до 3 років. А ухилення від призову на мобілізацію – це стаття 336 Кримінального кодексу, це вже передбачає карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років.
На Львівщині переселенців також мобілізовуватимуть. Торік до лав української армії добровільно пішли 23 біженці зі Сходу та Криму.
У нас на обліку перебуває 2680 людей, як жінки, так і діти, також і чоловіки. З них приблизно 600 це є чоловіки, які придатні до несення військової служби.
До війська не братимуть заброньованих на період мобілізації та воєнний час осіб, визнаних медкомісією тимчасово непридатними до військової служби, чоловіків та жінок, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, які самотужки виховують дитину та якщо вона є інвалідом першої або другої групи, а також опікунів дітей чи осіб, які потребують догляду. Не призиватимуть і народних депутатів України та студентів денної форми навчання і аспірантів. Додам, що під час попередніх хвиль призову на Львівщині було мобілізовано 7200 осіб. Ірина Качмара, Колозамрій. Новини.